Вас вітає етнопарк Нью-Васюки. Тут у нас бабаки в Нью-Васюках.
Мне мама
Тут у нас дикобрази, або як там по-українськи. А тут у нас гусі. Тут у нас страуси. А тут у нас єнотик. Обезьянка. Ось у нас. Уги. А тут у нас фазани. Дивіться, який великий хвіст. Овечки.
У маленького
Це баранчик.
Да ё-моё!
Заходимо в аеропорт під назвою Великі Васюки. Мийка для людей. Тарзанка. 12 тронів із казки 12 місяців. Тепер ну, те, що розважальне. Вгадайте фільм. Це у нас Тірекс. Тиранозаври. В Нью-Васюках іще можна купити сувеніри. Ось, наприклад, ось один. Так що приїжджайте, купляйте, що ви хочете, розважайтеся. До нової зустрічі!